Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати пісні пампушки з часником. Таку смакоту подають до борщу. А якщо він готується у піст, то в борщ обов'язково додають квасолю, гриби чи рибу. Ну і, звичайно, не забувають про чудові пампушки з часником, адже це неймовірна смакота. Обов'язково спробуйте їх приготувати. Отже, для приготування тіста треба взяти 600 г борошна, 300 мл теплої води, 1 столову ложку цукру, дрібку солі, 25 грамів сирих дріжджів, 100 мл рослинної олії. У миску додаємо дріжджі, додаємо цукор, все перемішуємо, після чого вливаємо воду. Потім частинами додаємо борошно, кожного разу перемішуючи. Тісто поступово починає густішати. Вливаємо олію і продовжуємо вимішувати його ложкою. Далі місимо руками у мисці, а потім на столі притрушеному борошном. Тісто виходить еластичним та приємним на дотик. Змащуємо його олією і викладаємо в миску, теж змащеною рослинною олією. Далі накриваємо харчовою плівкою, воно повинно піднятися. Коли тісто зійшло, шматок треба обім'яти і дати йому можливість піднятися ще раз. Після того, як воно зійшло вдруге, знову обминаємо шматок. Недовго місимо і ділимо на дві частини. Одна повинна бути трохи більша. Робимо з неї ковбаску. Та своєю чергою ділимо на 16 шматочків. Використовую квадратну форму зі сторонами 20 см. Змащуємо її олією, щоб наші майбутні пампушки не прилипли. Цього разу використовую дві форми, друга буде круглою. Як ви пам'ятаєте, ми зробили 16 шматочків. Формуємо з них кульки і викладаємо на дошку. Далі кульки вкладаємо у форму. Треба дати їм трохи зійти, для цього достатньо 30 хвилин.
Після цього зверху змащуємо виріб чорним заварним охолодженим чаєм. Адже не забуваємо, пампушки пісні, тому яйце використовувати не можна, а золотисту скоринку хочеться. Нагріваємо духову шафу до 180 градусів і випікаємо пампушки 30-35 хвилин. Доки вони гарячі, треба приготувати заливку. У миску всипаємо пучок нарізаної петрушки, солимо її, додаємо 4 зубчики давленого чеснику і трохи олії. Все з'єднуємо та міксуємо. Пампушки поливаємо цією смачною заливкою, навіть не виймаючи з форми. Залишаємо виріб до охолодження, можна чимось накрити. У круглій формі будемо все робити так само. Пампушки вийшли просто чудовими, м'якими, пухкими, ароматними та смачними. Рекомендую приготувати ці пісні пампушки з чесниковою заливкою найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!